Роман мешкає на житломасиві Тополя два. У будинку чоловік живе десять років. Каже, ліфт дуже часто ламався, тому доводилось на дев'ятий поверх ходити пішки.
Вручную коляску спускать с девятого, поднимать. Часто обращались, часто жаловались, и по итогу потом, когда коллективно уже постоянно были жалобы, его поменяли.
Декілька років тому у ліфті оновили кабіну. Представники компанії «Ліфтовик Дніпро» кажуть, що це єдині роботи за останні сорок років. Проте із середини січня за заявками мешканців розпочалися роботи з оновлення ліфта.
Здесь полностью э, будет все, все, все новое. Мы меняем полностью всю проводку, э, кабину, э, двери, новая станция управления будет, новая лебедка. В общем, будет э, практически новый лифт.
Роботи вже виконані на сімдесят відсотків. Їх планують завершити за півтора тижні.
Проблему непрацюючих ліфтів, які повністю стоять, ми подолали вже давно. Може там стояти там три ліфти або десять ліфтів, але наступного дня чи там протягом двох-трьох днів ці ліфти знову запускаються. І зараз ми прийшли до того, що ми не запускаємо підйомники, які там стояли там роками. Ми прийшли до того, що ми вже міняємо старі підйомники на нові, ті, строк, строк експлуатації яких підійшов до кінця.
Загалом за перший квартал цього року планують відремонтувати тридцять підйомників.
двадцятого лютого біля цього будинку були встановлені антипаркувальні стовпчики. Проте в ніч з двадцять п'ятого по двадцять шосте лютого їх хтось понівечив. Світлана – одна із ініціаторок встановлення стовпчиків біля під'їзду. Каже, під дверима постійно паркували машини, що заважало мешканцям.
Наші мешканці нашого дому давно бажали такі стовпчики, давно до цього прагнули. Я була готова до всього, до людської, ну, до людських образів, до, ну, як то кажуть, возмущаючихся, але ні. Їх вандали розвернули так, що, ну, жалко.
Світлана вважає, що за вандалізмом стоять мешканці її ж під'їзду. Побачивши знімальну групу, до розмови приєднались й ті, хто був проти встановлення.
Ты следующий.
Я звонила, например, в жилсервис, они даже не знают об этом.
А, а, а при чем тут жилсервис?
Почему, говорит, без нашего ведома. А кто-то доставил.
А кто отвечает, кто отвечает за городскую территорию?
Город. Город, ну, для начала жилсервис говорит, с нами никто не согласовывал это.
Город. Ну, если, если...
Во-первых. Во-вторых, во-вторых, если в подъезде тридцать шесть квартир, хотя бы двадцать должно дать согласие на то, чтобы ставить.
Ну, на что?
Головна претензія мешканців, що перед встановленням стовпчиків не запитали їх думку.
Я, допустим, за эти столбики тоже ничего вообще не слышала, пока их просто не пришли, не установили.
И поставили, днем поставили.
И лавочки никто не слышал.
Нет, так вы же просто сейчас пять минут назад сказали, что все дали добро. Я про
Да,
Вы сами себе
них вообще ни разу не слышала.
люди, нет, девочки, но вы же не
противоречите.
Вот соседи, вон соседи, там
выходите, не, не, не общаетесь.
Я просто
соседи.
Правильно, ко мне воскресенье.
Никто.
У К П «Транспортна інфраструктура міста» кажуть, що заявка дійсно надійшла від Світлани. Але, зазначає Андрій Осипов, такий вандалізм вони бачать вперше.
Згідно звернення були встановлені стовпчики антипаркувальні, але ці стовпчики були пошкоджені і була написана заява щодо пошкодження комунальної власності. Після цього випадку планується збирати підписи мешканців будинку або проводити збір О С Б Б для того, щоб вирішувати, необхідні ці паркувальні стовпчики у дворі або ні.
Понівечені стовпчики комунальники прибрали. А хто відповідатиме за вандалізм, розбиратимуться у поліції. Наразі тривають слідчі дії.
Вандальні написи, графіті, рекламу тощо. Це все деінде можна побачити на міських будівлях. Інспекція з питань благоустрою регулярно перевіряє фасади по місту і видає приписи власникам, які не прибирають такі написи. Як, наприклад, на цій будівлі, де розміщена стоматологічна клініка.
Прийшли до нас з зауваженням, що у нас розмальовані стіни не дуже гарними висловами. Будемо зафарбовувати, будемо боротися.
Якщо власник не виправить ситуацію, то на нього складають адмінпротокол. За дві тисячі двадцять третій по місту було виписано близько тисячі приписів та дев'ятнадцять протоколів.
Даємо певний час на усунення таких недоліків. А якщо вже <clears throat> фізична особа-підприємець або посадові особи не виправить це порушення, за таке діяння передбачено певний штраф для фізичних осіб. Це від трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти, для юридичних осіб, як в цьому випадку, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот.
Та важливо слідкувати не лише за відсутністю написів на фасаді, а й не забувати про дотримання дизайн-коду. Разом із департаментом торгівлі та реклами, спільно із підпорядкованим комунальним підприємством «Дніпровські активи» ми завітали до підприємців, вивіски яких мають порушення.
Перевірочка фасадів в вашому районі. Зайшли от до вас, скажіть, будь ласка, оформляли дозволи на розміщення оцих фасадних конструкцій, які у вас там розташовані?
Ну, я думаю, ні. Я перекупляв цей магазин.
Не оформляли. Потрібно зайнятися їх оформленням, да, до того ж там вони порушують е, певні принципи дизайн-коду.
Добре, зрозуміло.
Да, ми залишимо вам е, письмовий документ, припис.
Після отримання припису у підприємця є два тижні, аби виправити ситуацію.
А стосовно цих об'єктів, а, тут взагалі все порушує дизайн-код. А, в такому вигляді не можна розміщувати ні фасадні рекламні конструкції, а, ні штендер, який тут стояв, а, його перенесли зараз на а, вхідну групу. А, тому, тому було видано припис.
Як розповідають в профільному департаменті, підприємці в нашому місті в більшості випадків йдуть на співпрацю.
В будівлі за моєю спиною відкрився новий магазин. Вони а, при відкритті а, встановили рекламні конструкції на фасаді будівлі, які а, не відповідають дизайн, не відповідали дизайн-коду. Основний принцип був порушений соразмірність а, а, самої конструкції з будівлею, на якої розташована. А вони були великі і виходили за межі архітектурних елементів.
Він був взагалі дуже неправильно, був фасад пофарбований неправильно. Діодні ленти розташовані неправильно, вивіска була завелика. Ну, тобто, це, тобто і декілька інспекцій вже прийшли і прийняли мери. Дивіться, зараз залишилося їм трошки буде гарніша погода, і вони виправлять фасад, знімуть діодні ленти, ну, доведуть до ладу фасаду, а вивіска вже вони впоралися, за це їм велика дяка.
Проконсультувати щодо дизайн-коду міста можна, звернувшись на пошту, яку ви бачите на екрані.
Усміхнена, натхненна та спортивна. Ольга, фітнес-тренерка з Маріуполя, вже два роки мешкає у Дніпрі. Мало хто знає, що свого часу вона з родиною ледве вирвалися з пекла окупації. Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі українці пам'ятають по хвилинах страшне усвідомлення великої біди, що прийшло на нашу землю. Ольга швидко зрозуміла, що відбувається, тому що пам'ятала досвід дві тисячі чотирнадцятого року. Зізнається, в голові відразу з'явився план дій на перші години.
Ми пішли в супермаркет, щоб докупити продуктів. Переважно я дивилася на якусь консервацію, так, якісь крупи, ну, то, що не буде швидко портитись.
А вже п'ятого березня у місті зникло все – світло, вода, газ, зв'язок. Треба було виживати.
Вже в городі був повний хаос, ну, люди різні, люди почали там добувати їжу, у кожного ж різні запаси були, так, різна емоційна психіка. Ну, ми вже розуміли, що почали ходити слухи, що виїхати неможливо.
Відчай, страх і нерозуміння, що робити далі. Щоб хоч якось відволіктись, родиною гуляли з дитиною, поки не було вибухів.
Вот так и гуляем. Сегодня пришли на другую площадку вокруг дома. Как обычно, света нет.
Та згодом і в їхньому районі почалось пекло.
Почало щось гучніше, я такого раніше не чула, і почала сипатись, ну, ця, ця побілка, все це почало сипатись, і я лягла на свою дитину, ну, тому що е, перша думка, яка була, що ну, якщо нас завалить, то з-під, з-під мене його достануть. Ну, трохи я помру, а його достануть.
Після цього родина Грідіних точно вирішила вибиратися з міста. Їхали автівкою, в якій не лишилось вцілілих вікон. Декілька днів без сну, їжі і зв'язку. Ольга згадує, що близькі навіть думали, що їх вже немає. Щойно з'явилась можливість, написали в соцмережах: «Друзі, ми живі, ми вчора виїхали з Маріуполя». За кілька днів родина дісталась до Дніпра. Спочатку поселилися в тимчасовому гуртожитку, потім знайшли постійне житло.
Розумієте, так склалося, що ми от як одна команда стали. От вона, я, дитина, от ми от як одна команда, і ми друг за другом все робили, все допомагали. І всі якісь такі рішення ми обговорювали, що ми будемо робити, коли ми будемо робити.
Ольга відкрила в собі талант нутриціолога і зараз допомагає людям бути здоровими духом і тілом. Владислав працює на підприємстві. Дніпро став їм рідним, втім мріють жити коло моря.
Дніпровська фотографиня Дар'я згадує, як проходила фотосесія, яку вона присвятила річниці повномасштабного вторгнення, а зокрема й наймасштабнішій трагедії у Дніпрі.
Найбільш важко було знімати, як Маша плакала. І я кажу, вибач, але знімаю далі. Це дуже-дуже було важко.
Фотосесія проходила емоційно. Локація, на якій велась зйомка, просочена болем та стражданнями.
Ця локація, мені здається, найболючіша для нашого міста. І е, образ Янгола, мені здається, найбільш гармонійний для цієї локації.
Фотографії стрімко почали відгукуватись в серцях підписників Дар'ї.
Дякую вам, фотограф з серцем. Це дуже потужна робота.
Вічна пам'ять загиблим.
Фотографії передають всю біль. Неймовірна робота.
Коли ми їхали на цю фотосесію, Маша ще не розуміла, наскільки це буде важко, адже після вибуху вона тут була вперше. І ми вирішили, що на цій зупинці ми знімати не будемо, бо це пам'ять про загиблих, і знімали на фоні понівеченого будинку.
Побачивши зруйнований будинок, Марія ледве стримувала себе.
Перші емоції, які в мене були, це був страх і якесь неймовірне хвилювання. Як ось ви мене, напевно, зрозумієте, це та сама емоція, коли ви розумієте, що зараз буде вибух. І ось такі самі емоції були в мене на той момент.
Передати увесь біль та розпач вийшло і через об'єктив фотокамери. Дар'я стверджує, потрібно постійно нагадувати про війну в Україні.
Я розуміла, що фотографія – це єдина мова, яку розуміють у всьому світі, і це необхідно робити для того, щоб нагадувати людям, що війна триває, і необхідно про це не забувати.
Фотосесія зроблена не для хайпу у соціальних мережах. Вона є символом болю усіх дніпрян, які загинули під час кривавої війни.